Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні 26 червня і стан теплички, де в мене були кавунчики в касетах на розсаду. І зараз у мене тут ось так виглядає перчик сорту червоний гігант. Це помідорчики у мене тут Деріка і падалішні кавуни. Вроді ходив, нічого й не було, а тут заходжу в тепличку, якось не звертав уваги. Кавунчик почав агресивно розстилатися. Я тут два залишив, ті, що падалішні з прошлого року, з насіннячка якісь, навіть не знаю які. І тут зав'язь вже. Зараз покажу. Ось кавунчик. Але це ще не все. Кавунчик ось вже. І тут на цьому ж кущі і ще один. Ось такий ось кавун. Вирішив я трошки замульчувати, того що бур'яни в теплиці теж ростуть. Дощ іде, тут сухо. Амброзія знову вилазить, там воно опять падалішні кавуни. Тут капустянка з'їла в мене підряд. Навірно, штук 4 перчини. Ну, натомість тут зійшов якийсь кавунчик. І тут якийсь кавунчик. Ну, так вирішив я <clears throat> замульчувати. Накосив трави на дворі, прокашую дорожки і розстилаю тут. Буде менше пересихати і менше буде бур'яну рости. Ось такий ось стан на 26 червня 23 року в моїй тепличці.
Що буде далі? Покажу. Тому підписуйтесь на канал і спостерігайте за відосиками, які я буду в подальшому викладати. Ну і не забудьте, якщо вам сподобалося, поставити вподобайку.